Виконуємо номер тисяча шістдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши дробом, яку частину фігури зафарбовано. Малюнок тридцять три крапка один, тридцять три крапка два, тридцять три крапка три і тридцять три крапка чотири. На першому малюнку у нас фігуру поділено на дві частини, отже, знаменником дробу буде два. Зафарбовано одну частину. Отже, зафарбовано одну другу частину фігури. На другому малюнку нашу фігуру поділено на шість частин. Отже, знаменником буде число шість. Дві частини зафарбовано, чисельник два. Отже, зафарбовано дві шостих фігури. На малюнку третьому нашу фігуру розбито на три рівних частини. Знаменник три, дві частини зафарбовано, чисельник два. Отже, дві третіх фігури зафарбовано. На четвертому малюнку нашу фігуру розбито на дев'ять рівних частин. Отже, знаменник дев'ять. Чисельник зафарбовано п'ять частин, чисельник п'ять. Отже, зафарбовано п'ять дев'ятих фігури. Запишемо ці дроби. У першому завданні у нас зафарбовано одну другу частину фігури. У другому завданні зафарбовано дві шості частини фігури. У третьому завданні зафарбовано дві третіх частини фігури. І в четвертому зафарбовано п'ять дев'ятих частин фігури. Ми записали дробом, яку частину фігури зафарбовано на малюнках тридцять три крапка один, тридцять три крапка два, тридцять три крапка три і тридцять три крапка чотири. Номер тисяча шістдесят сім виконано.